Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі радіослухачі, сьогодні ви почуєте розповідь про чудотворну ікону Матері Божої з Маріямполя, що на Івано-Франківщині, приготовану на основі статті Володимира Боцюрка, професора медицини. Ця ікона належить до однієї з найбільш пошанованих у Європі. Історію її походження тривалий час вивчали духовенство, митці, історики. На початку XVIII століття у містечку Маріямпіль вирувало життя. Тут були ринкова площа, ратуша, а на кручі височив замок-палац, мур від якого залишився і до сьогодні. Проте безцінним скарбом був мальований на полотні образ Маріямпільської Божої Матері з дитятком Ісусом на руках. Ця ікона охороняла людей від нещасть і біди. Слава про чудотворний образ поширилась по усій Європі, тому містечко, засноване князем Яблонським, отримало назву від Діви Марії. На гербі міста була зображена Богоматір з дитям. 13 березня 1766 року о 22 годині образ Матері Божої Маріямпільської засвітився неземним світлом. Це побачили отці капуцини з вікон свого монастиря, який на сьогодні за колючим дротом. У ті далекі часи монастир був вищим навчальним закладом Галицької землі, а Маріямпіль – релігійно-просвітницьким центром. Походження Маріямпільської чудотворної ікони досі не з'ясовано. Коронний гетьман Станіслав Яблуновський возив цей образ Богородиці у військових походах, до якого молився з військом перед битвою. Чудодійність Маріямпільської ікони підкріплювалась зціленням багатьох хворих появою світла, яке осяювало ікону вночі. Також знайдено запис про те, що образ умивався слізьми. Вважається, що ікона написана приблизно в XVI столітті невідомим автором, на творчості якого помітний великий вплив стилю Рафаеля Санті. Найдостовірнішу версію походження ікони подає Йохельсон. Згідно з його дослідженням, Маріямпільський образ репрезентує італійське мистецтво епохи Відродження. Він має характерні поєднання кольорових плям, холодних і теплих відтінків, а риси постатей нагадують малюнок леонардистів, особливо риси очей та уст. Цілісність композиції вказує на талановитого митця, який багато використав із малярських здобутків Рафаеля Санті і малюнків Леонардо да Вінчі.
Таким майстром, який говорив, що прагнув у своїх творах зберегти малюнок Леонардо і додати колорит Рафаеля, був Антоніо Бацці, званий Содомою. Власне, його авторству приписує Йохельсон образ Маріямпільської Божої Матері. Як доказ цього Йохельсон вказує на існування в Медіолані приватній колекції родини Геноулах картини Содоми, на якій зображено Марію з дитятком, дуже схожу на маріямпільський образ. Їх обличчя змальовано з однієї моделі. Імовірно, автор медіоланського образу повторив ту саму тему. Щоб підтвердити авторство Содоми, треба було провести ґрунтовні дослідження образу, звірити з іншими його творами, які є переважно на території Італії. Про латинське походження образу свідчить і надпис під ним, що українською мовою означає «Будуть мене благословляти всі покоління». Яким чином твір відомого італійського художника потрапив до Маріямполя? Встановлено, що вже від XVI століття образ Матері Божої з дитятком на руках перебував у власності польських родин. Спочатку він належав Потоцьким. Один із членів цієї родини придбав образ під час перебування в Італії і привіз до Польщі. Відомо, що у XVI столітті польсько-італійські відносини були дуже жвавими, особливо з Медіоланським князівством, адже медіоланська княжна Бона була польською королевою. Образ отримав у спадок Станіслав Ян Яблоновський, великий коронний гетьман. Цей образ супроводжував Яблоновського в усіх його військових походах. Перед вирішальним штурмом з визволення Відня у 1683 році усе 30-тисячне військо молилося до Матері Божої, образ якої постійно возив із собою коронний гетьман. В історичній битві турки не витримали натиску гусарських полків Яблоновського і покинули Відень. Багато з них потрапило в полон. Вважають, що велику роль у тій перемозі відіграв образ Матері Божої, яка надихала воїнів на подвиги. Тому після цієї битви образ отримав назву «Матір Божа Переможниця». Воїни Яблоновського свято вірили в те, що образ додавав військової наснаги і сприяв перемозі. До речі, після Віденської битви турки вже ніколи не нападали на Галичину, а коронний гетьман, який у 1691 році заснував Маріямпіль, назвавши містечко на честь Пречистої Діви Марії, помістив тут цей образ у придворній каплиці на Замковій горі. Своєю магічною силою святиня стала притягати не лише військових, а й жителів навколишніх сіл. Молитва перед образом оздоровлювала хворих, очищувала грішних, надавала віри зневіреним. 1737 року спеціальна церковна комісія зачислила образ до чудотворних, і Матір Божа з Ісусом на руках стала офіційно називатись Маріямпільською. Маріямпіль почали відвідувати відомі викладачі, письменники, полемісти. Їм показували передусім гордість Маріямполя – образ Богоматері.
Така слава цього мистецького шедевра поширювалась по всій Європі. На відпусти, які відбувалися у Маріямполі двічі на рік, приходили натовпи прочан зі всього Опілля і Покуття, від Галича до Жидачева, від Станіслава до Коломиї. Доказом цього зростаючого культу є численні скарби, складені до маріямпільського образу. Серед них особливо цінними були позолочені корони, а також срібна сукня, яку подарувала дружина фундатора монастиря капуцинів у Маріямполі Тереза Яблоновська. Після закінчення Другої світової війни з'явилась загроза вилучення атеїстичною владою предмета гордості багатьох маріямпільців, тому було вирішено вивезти ікону до Польщі. Там після реставрації в 1965 році її перенесли у новозбудований костьол на П'яску у Вроцлаві, де вона зберігається і понині. Цікаво, що переносили її туди 4 архієпископи, серед них був майбутній папа Римський, а тоді краківський архієпископ Кароль Войтила. В майбутньому святіший отець не раз звертався до маріямпільців з апостольським благословенням, в тому числі на побудову ротонди для Матері Божої Маріямпільської в містечку її походження Маріямполі. Спеціальним листом папи Івана Павла II від 2 березня 1988 року було дозволено коронувати ікону. 10 березня 1989 року відбулась коронація. Копія чудотворного образу Матері Божої Переможниці з Маріямполя тепер знаходиться у церкві Воздвиження Чесного Хреста, яка скромно притулилась біля колишнього монастиря капуцинів. Маріямпіль – єдиний у світі населений пункт, з якого не тільки походить чудотворна ікона Пречистої Діви Марії, він ще й названий на її честь.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!